Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році написав, що набрати в інтернеті просто назву книжки, то відразу знайдеться. В україномовній редакції є доступна і в аудіоваріанті, і в друкованих варіантах книга «Психологія натовпу». І то, власне, пройшло більше ста років. Але дуже, власне, вражає те, що ті слова прямо описують і нинішню владу. І він там так дуже так роздумує над тим, чому до влади здебільшого, або в переважній більшості навіть варіантів, приходять ідіоти, якісь блазні, клоуни, які вміють просто гарно говорити чи голосно кричати і все. І він над тим роздумує і це аналізує, аналізує, аналізує по крихтах, розбирає. Чому? Чому натовп вибирає блазня, а не мудру людину? Тому що блазень не заставляє народ думати. Натовп думати, не народ, натовп. Зараз трошки, трошки роз'ясню. Блазень не заставляє народ думати, він натовп смішить, він натовп розважає, він натовпу дає надію, віру. І все. І все, більше ніц не треба. А якщо приходить хтось мудрий, то мудрий, він так чи інакше спонукає до дій і спонукає до роздумів. Натовпу це не треба. І, ну, так, от ще два слова скажу, однак рекомендую всім особисто це прочитати або прослухати. Це дуже важне. І нині то він як оповідає, то, власне, як про нашу зелену владу, як один в один. Подивіться на те, ким оточує себе правитель, і ви зрозумієте рівень його розуму. Бо дурень оточує себе тільки ще більшими дурнями від себе, безчесний ще більшими безчесними. Бо чесніший від нього чи мудріший від нього – це для нього небезпека. По крайній мірі він так думає. І натомість, ну, згадаємо нашого Залужного, наприклад. Він не говорить гаслами, він не говорить якимись там такими ораторськими речами, він роздумує. Він роздумує і спонукає нас до роздумів, ділиться своїми роздумами, ділиться своїми думками і так і каже, подумайте от над цим, подумайте над оцим, подумайте над оцим. Бо якщо не задумаєтесь, то може бути гірше. І говорить чому. І ми відразу бачимо ту різницю. І розрізняємо, що це блазень, а це мудра людина, яка, власне, може вирішувати, може аналізувати.
Ну, це ото хотів згадати про психологію натовпу, ту книгу. А, а далі стоїть питання, чим відрізняється натовп від народу? Ну, бо далі стоїть е, питання, чи можемо ми нині рахуватися народом? Бо так чи інакше, ми, якщо зараз подивимося, ми бачимо натовп порохоботів, які, власне, от, от по тій книзі, якщо будете читати, ви, ви просто побачите все один в один. Як зазомбованість, загіпнотизованість, зашореність, не, не то, що небажання бачити фактів, а вони реально їх не бачать, вони як загіпнотизовані. Що порохоботи, що зеботи, що кремлеботи, вони, вони от, от, все, все засліплені, загіпнотизовані. І то, то я не знаю, хіба по макітрі такою якоюсь киянкою стукнути так добре, щоб, щоб то вилетіло все з голови, то тоді цей. О, можна то вивітрити швидко. Ну а так, щоб, щоб так не, не стукати киянкою, то, то треба по чуть-чуть, акуратненько то впливати на то. І туди сіяти зерна е, справжніх ідей. Справжніх ідей, справжніх відчуттів, справжніх образів. Творимо образи і тими, тими образами ділимося. І тоді з того натовпу потихеньку ті люди починають прозрівати і, і витягуватися. І починають переходити вже в народ. Ось. Тож ми бачимо зараз здебільшого набір натовпів, однак поміж тими натовпами, натовп порохоботів, натовп зеботів там і так далі, і так далі, і так далі, натовп там ОПЗЖистів, ми бачимо все ж таки людей народу, які все ж таки мають власну свідомість, власний розум, вони вміють аналітично, критично мислити, аналізувати те, що вони бачать, вони бачать реальні факти, і творити своє життя, і змінювати простір навколо себе. В народі. В народі. Вони себе відчувають в народі, в єдності. Бо ті, що в натовпі, вони просто фізичні особини, то, то, то відокремлене. Просто в натовпі вони так, як, як, це, як, як в мішку гречки, там, там купа, купа, купа зернин, так і тут. А в натовпі купа безликих е- особистостей, які, які вже не мають навіть того рівня інтелекту. Навіть якщо професор входить в натовп, він перестає бути професором. Він безлика особистість, і рівень інтелекту зразу падає ниц. Ось. Тож, власне, над різницею між натовпом і народом ми ще маємо пороздумувати, подискутувати, усвідомити. Однак для того Я рекомендую вам все ж таки ознайом... бодай ознайомитися з тою книгою, чи в аудіоваріанті, чи в друкованому варіанті, або, аби, по-перше, ви особисто отримали е, ті підказки, як розрізняти блазня від мудрого, скажімо так, одним словом. Е, і вже на основі того можна робити правильний вибір, на кого спертися. Бо це в усіх, в усіх сферах це працює. Це працює і навіть на маленькій якійсь фірмочці, в організації якійсь, в любій, воно теж працює. І це треба розуміти, треба це розрізняти. Тож, аби і в вашому житті ви мали ті постулати, ті знання, на які можна спертися, аби це, це, це розуміти, власне, ту психологію поведінки натовпу, поведінки тих блазнів. І тоді ми зможемо зрозуміти всі разом більше. І тоді ми можемо говорити, дискутувати про психологію народу, чим відрізняється народ від натовпу, і чим, і що нам робити для того, щоб наш народ в більшості своїй, не зараз так, як, як між натовпами, я кажу так трошки, а в більшості своїй проявився і був народом. Ось. Отож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батьку, прийди, з ладою матінкою, народ наш пробуди, спасів роду слов'янського до нас направ, сили їхні у нас прояви. З Велесом, Перуном, Рарогом, всіми богами рідними. Народ наш благослови, народ наш захисти, воїнів наших захисників, захисниць України і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорнить, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави, кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу Ладі Матінці! Слава богам рідним, предкам світлим, спасам роду слов'янського слава!